Фірма виготовила, ну, а, це ви вже
Це вже ми вже. Що це за хата така, Ірочка, розкажіть.
Ну, дивіться, раніше це була шопа, верніше сарай. Сюди, от бачите, заходили, ось видно, двері були. Раніше заходили сюди і корова, коли я її пасла, заводила сюди.
А, так це ще при вас воно було?
Ну, то так.
А. І що ви вирішили, як це, цільове призначення поміняти?
Так вийшло, що став в моду входити в сільський зелений туризм. Я сказала своїм тваринкам до побачення, тому що, ну, це стало цікавіше. По-перше, це не так уже, ми не такі ходимо замурзані, ми можемо купити собі того м'яса і яєць. Це, звичайно, не трошки не по-сільському, але до нас заїжджає багато-багато дуже гарних, чудових людей. Ви сьогодні заїхали, дуже щаслива, бо зараз би була б на городі там. О, А так уже вас чекаю, прибралася та й все.
А так нас чекаєте. Ну воно зовні дуже гарно. А що всередині?
А всередині давайте зайдемо.